Христос народився, славімо Його. Я задумався перед Різдвом, чи можу я уявити собі християнина, який не має надії? Ви можете собі уявити християнина, який не має надії? Я думаю, що можна. І, можливо, якщо ми десь пригадаємо себе, та й ми Біблію читаємо, ми часто там зустрічаємо людей, які втрачали надію. Я думаю, з чим порівняти людину, з яким предметом? Напевно, найпростіше це те, що є автомобіль і він без коліс. В нього є двигун, він заводиться, працює, все, але не поїде. Такий автомобіль нікуди не поїде. Я думаю, що всі ми колись позичали кошти. Можливо, хтось брав кредити. І уявіть собі, що ви взяли кредит, і ви не можете його погасити, і ви приходите в боргову яму. Боргова яма – це тоді, коли ваша платоспроможність вже неможлива. Ваші борги, вони набагато швидше виростають, ніж ваші заробітки. І ви не можете їх покрити. Це те саме, що бігти за потягом і бачити останній вагон, і він все далі і далі уходить. І це відчуття безнадії. Надія може з'явитися лише тоді, коли об'явиться якась людина або, можливо, якийсь далекий родич і скаже: я можу покрити цей борг, я можу виплатити цей кредит. І після цього, навіть після таких слів, в серці з'явиться надія. <clears throat> Досить недавно в мого друга, можна сказати, близького, захворіла дружина на невиліковну хворобу, але це була рання стадія. І лікарі попереджають, що якщо людина зламається, або зневіриться, або не стане у неї надії, хворобу побороти буде неможливо. Дуже важливо, щоб в цьому моменті, як сьогодні люди кажуть, да, людина щоб не зламалась. А Біблія називає це, щоб не втратила надію.
І коли ми читаємо історію людства з книги «Буття», з першого розділу, ми ось одразу після прекрасного першого розділу, який закінчується словами «вельми прекрасно», це слова Бога, вельми добре, ми зустрічаємо повість про те, як ми стали такими, якими ми є. Як ми опинилися в цьому положенні. Єва пробує плід забороненого дерева. І цікава річ відбувається. Обіцянка смертю померти, вона моментально не спрацювала. Да, в них, ми знаємо, да, в них відбувся розрив в, обстав... в відношеннях з Богом, відносинах. Гріх розділив людину з Богом. Але фізична смерть не настала. Сонце так і світило, вітер віяв, вода біжить, пташки співають. І наче особливо нічого не змінилося. Але проходить трохи часу, ми читаємо декілька віршів нижче, і Єва переживає найстрашніше. Найстрашніше, що може пережити будь-яка мати. Єва переживає вбивство свого сина. Це, напевне, той момент, коли будь-яка мати хотіла би бути на місці цього сина. Того сина, якого так любила, і який так любив її. І ось весь трагізм гріха, ось найжорстокіший його прояв. Але не дивлячись на те, що Адам з Євою свідомо залишають Бога, не бажають коритися йому, Бог реагує. І пам'ятаєте, Бог не тільки реагує, коли Він говорить ось оті присуди, які має нести людина все життя. Після вироку Бог говорить дещо незвичайне для людей. Бог говорить про того, хто має народитися від Єви. Бог говорить про того, хто знищить змія. Бог дає надію. І далі, коли ми читаємо Слово Боже, в Римлян, в посланні до римлян апостол Павло називає Бога Богом надії. Історія далі розвивається так, і ми вже читаємо, що після гріхопадіння з'являються дві лінії від перших людей. Перша лінія – це сини Божі. Ми зустрічаємося з таким терміном. І це ті, хто надіявся на Бога. І ми зустрічаємося також із синами людськими. Це ті, хто пішли від Божого обличчя. Це ті, хто знехтували Богом. Ті, хто надіються на себе.
Сини Божі надіялись на слово Бога та обіцянку того, хто зітре змію голову. Після гріхопадіння Бог не сказав Адаму та Єві, не зібрав їх і сказав, що ось ви наробили, я створив усе, я все забезпечив для вас, я вклав частинку себе сюди, в природу, творення, у вас. А ви ось це все до такого довели. І ви навіть не доклали до цього нічого, навіть палець о палець не вдарили. А тепер я мушу вирішувати ваші проблеми. Замість цього, що робить Бог? Бог об'являє людям Євангелію. Бог об'являє людям Спасителя. Дивіться, цікаво виходить, що ми споплюжили те прекрасне, що було створено Богом. Людина. Але Бог каже, прийде той, хто це все виправить. І від цього з'являється надія в серці. Батько Ноя Ламех, він був сучасником Адама. Він жив під час Адама приблизно п'ятдесят шість років. Ламеху було п'ятдесят шість років, і в той рік приблизно помер Адам. І, скоріш за все, що він перейняв цю надію, а потім він вклав її в серце Ноя. Ноя того, при який побудував ковчега. І так ця надія то затухала, коли ми зустрічаємо історію, як євреї знаходяться в Єгипті, в поневоленні, то знову вона з'являлася. Ми зустрічаємо, коли приходить Мойсей, і він виводить народ. Але Мойсей теж говорить про те, що пророка спосеред тебе, з братів твоїх, такого як я, поставить тобі Господь. Тобто Мойсей говорить, ні, я не той, я не є Месією. Я така сама людина, як ви. І далі знову ми читаємо темні часи суддів, потім якесь світле таке панування Давида і Соломона, його сина. І так це все продовжується до останніх пророків Старого Завіту. Ми, коли відкриваємо наші Біблії, перед Новим Завітом ми зустрічаємо останні книги Захарії, Малахії, малих пророків, яких називають. І вони проповідують близько чотириста п'ятдесят років до народження Христа. Уявіть собі, чотириста п'ятдесят років. Наче на цьому обривається історія, надія затухає, а ніч довга і темна. І чотириста п'ятдесят років небо мовчить. Притчі тринадцятий розділ, дванадцятий вірш. Соломон пише, що задовга надія – недуга для серця, а бажання, що справджується, це дерево життя. Очевидно, є такі моменти в нас в житті, коли наше, можна сказати, психічне здоров'я, воно впливає на наше фізичне здоров'я. Задовга надія – недуга для серця.
В той момент, коли ніхто не чекав, коли Палестиною правив кровожерливий диктатор Ірод, який почав своє правління із вбивства. Він вбив спочатку сорок шість членів Синедріону, він вбив свою дружину, він вбив, вбив матір, синів своїх. І в час такої повної безнадії, в час темноти, з'являється світло зорі для тих мудреців, які десь там на сході були, які побачили цю зорю. З'являються ангели, світлі ангели для тих пастухів, які в той час пасли ягнят. Ми знаємо цю історію, ми чули її не раз. І з'являється той, хто може заплатити наш борг. З'являється той, хто може його викупити, цей борг. З'являється той, хто може ось цю інфекцію або цю хворобу вилікувати. А навіть точніше, він може її взяти на себе. Римлянам восьмий розділ, з третього по четвертий вірш. Ми читаємо два вірша. Апостол Павло говорить, що бо що було неможливе для закону, оскільки він був немічний через плоть, те зробив Бог, пославши свого Сина у подобі гріховної плоті, і в жертву за гріх він засудив гріх у плоті, щоб вимоги закону виконалися в нас, що живуть не по плоті, а по духу. Апостол Павло в цих віршах говорить про місію Ісуса Христа. Христос не просто прийшов, як ми говоримо, да, прожити, постраждати і так далі. В нього була конкретна місія. Йому потрібно було розібратися з гріхом. Йому потрібно було розібратися з тією проблемою, яку зробили люди. Він мав стерти голову змію. І ті, хто читають Слово Боже, знають, що це відбулося на хресті. Христос прийшов, і був хрест, і була смерть, і було воскресіння. І ми сьогодні війшли в період, коли ми цього не хотіли, ми цього не чекали, коли в нашій країні ніч темна. І так само, як колись, так і сьогодні матері ховають своїх синів, діти ховають батька. І війна лютує, і кінця не видно. І в нас дня не проходить, щоб це нас не зачепило, щоб це не починало красти нашу надію, щоб це не впливало на нас. І ми молимося, ми молимося вже, скоро буде три роки, але небо мовчить.
І ми втрачаємо надію. І десь знову і знову беремо сили йти далі. Наші реалії говорять, що смерть підібралась до нас дуже близько. Особливо важко тим, хто сьогодні може бути призваний, нашим братам, їхнім дружинам з двадцяти п'яти до шістдесяти. І ми знаємо, що ми не можемо нічим їм зарадити. Але давайте сьогодні ми подумаємо про Різдво. Давайте ми пригадаємо, що Різдво – це свято надії. Різдво – це свято, яке нагадує нам, що Христос, Він якраз приходить тоді, коли найбільша безнадія. Христос приходить тоді, коли найтемніша ніч, коли навкруги немає чого чекати. І в кінці я прочитаю один текст, Євреям десять двадцять три. Тримаймось визнання надії непохитно, бо вірний той, що обіцяв. Нехай наша надія, наші сподівання в будь-яких обставинах вони спираються не на нас, не на себе, не на те, що ми, можливо, щось можемо зробити або взяти якось себе в руки, а спираються на того, хто вірний. Тут написано, що вірний той, хто обіцяв. Ми знаємо, що Бог, Він є вірним. І найперше Він свою вірність доказав там, на хресті. Коли Він прийшов не просто, щоб творити чудеса, щоб зцілювати, щоб полегшити людям біль. А Він прийшов для того, щоб померти. Він прийшов для того, щоб зробити те діло, яке би ми ніколи не могли зробити. І Він залишився до кінця вірним. Хай Бог поблагословить нас, щоб ми мали надію на обіцянку Його. Амінь.